Усім привіт! Сьогодні у нас 10 листопада 2022 року. Продовжуємо показувати колекцію винограду, яка у мене на участку в місті Херсоні. Для чого показую? Для того, щоб зрозуміти, як себе веде той чи інший сорт в наших умовах. І так, поставте вподобайку чи лайк. Рішіть самі. Зробіть, будь ласка, підписку, буду дуже вам вдячний. Погнали! І так, це у нас Золотце, посаджено осінь 2020 року. Созрівання середнє. Інститут виведен в інституті Новочеркаськ імені Потапенка. Не помню, хто мені його подогнав, Фейсбук мені його подогнав. Підтвердження вкусу. Вкус должен бути якийсь цитронні тона, там якийсь. А я пробую, мені іриска і все. От молочний ірисом несе, ну не знаю. От у мене так. По агротехніці оставив декілька рукавів. Один, два, ось три. І отут от чотири. Ну, скажімо так, якщо отам, бачите, вон, оці два, вже осінь, вже все, листопад, то цей ще зелений. Ну, не знаю, чи то особливості сорту, чи може так йому нравиться, не знаю. Ну, так, поки так. Він буде в неукривній формі. І так, 10 листопада 2022 року. Світла, води нема. Є газ, це радує. Радійка працює, ловить канали наші українські. Ловить через батареєчку. Узнаємо якісь новини. Недавно така новина була, що Снігурівку взяли. І ще там декілька сіл. Ну, щось происходить, щось іде. Повирубали в городі всі ТЕЦ. Світла в городі нема. Відключили хлібзаводи. Хліба в городі нема. Слава Богу, на алейках побачив з колес якусь аптеку продають. Це вже радує. Вода в єдиному місці у нас на районі — це церква. Біля церкви, християнської церкви, єдина вода на районі. Більше ніде води нема. У них скважина, вони включають генератор і якось люди беруть воду. Більше ніде води нема. Напомню, це У нас полупустиня, і от цього от помпочки, качать, цього у нас нема. На лівому березі є, у нас нема. І басейн у нас нема. Так що, ну от так зараз. Вода це дуже по електриці. Генератори. Працюють генератори по місту, десь ставлять прямо на остановці, люди приходять, заряджають якісь мобілки, щоб хоч якось щось. Виїзд. Виїзд з города може бути тільки в одному напрямку, і возврата вже не буде. Люди виїжджали, хтось виїжджав, робив все по, ну, як їм туристи сказали. Получили сертифікат на 2 мільйони за хату, там ще щось получили, поїхали, уїхали. Куди приїхали, не знаю, не скажу. Но туди, куди вони приїхали, усе жилье було в ціні від 5 мільйонів рублів. Тобто два вони получили, а жилье п'ятерочку. Покрутили, покрутили, решили вернутися, тому що, ну, без варіантів. Сертифікат вони продати не можуть, нічого, ну, грошей нема. А ні, все, ви виїхали, все, і назад ніхто більше не повернувся. Доставка по питанню вроде як є, но таке, таке. Ладно. Всім пока, всім до завтра.